Діелектричні викрутки. Якщо ви електрик і займаєтесь електромонтажними роботами, то вам такі викруточки, друзі, обов'язково знадобляться. Це, звісно, можуть бути звичайні викрутки, так, де кожна із них має свою ручку, але можуть бути і ось такі набори. Це у нас іде пластиковий кейс, по краям він, друзі, у нас прогумований. От, і всередині в нього є всі наші викруточки. Тут у нас є PZ, SL, PH і так далі. Навіть є отакий от індикатор. Ручка у нас іде пластикова, оці місця в неї прогумовані, в руці вона лежить нормально і тактильно приємна. Значить, є ось такий фіксатор, бачите, тобто якщо ми зараз сюди всередину, не знаю, чи в мене одною рукою вийде вставити сюди без якихось проблем викруточку, вийшло. От, коли ми будемо працювати, дещо затискати і так далі, сама викрутка у нас всередини ніколи не випаде, допоки ми не натиснемо на ось цей фіксатор. Нажали, бачите, воно раз під пружинкою вискакує і вставляємо її на своє, друзі, місце. Значить, що тут ще є таке цікаве в цьому наборі, це наявність ось такої викруточки. Це у нас, правда, не PZ, це у нас PH, але вона йде, бачите, SL2, тобто PH SL2. От, вона розрахована під автоматичні вимикачі. От, щоб можна було, скажімо так, більш правильно і нормально затиснути наш автоматичний вимикач. Ну, або будь-який інший гвинт, який підходить під дану викрутку. Значить, замовити його можна в нашому телеграм-магазині, подивитись більш детальні фото, описи і так далі. Ссылка на нього є, друзі, в шапці профілю.